Є у нас дуже поганий ще один аспект в ментальності – це оборонний аспект. Оборонний. Що як ми працюємо з російською мовою? Ми хочемо що? Кордон поставити мовний, да, щоб просто нічого сюди не приходило. Оборонна стратегія завжди програшна. Завжди. Тому що при обороні розпочинається боротьба потенціалів, а у кого потенціал більше, у нас чи у Росії? Навіть економічний. Нам треба наступальна стратегія. Тобто російську мову насправді треба робити другою українською, там, да, російський варіант української мови. Да. Може, вона не буде розповсюджена, але треба це сказати і сказати, все, щоб ці претензії знімалися. Як англі... австралійський варіант англійської мови. Тобто сказати, що друга, це друга мова Київської Русі, вигадана викладачами Києво-Могилянської академії, вона має, то, і це наша мова, а ви там користуєтесь нашою мовою. Взагалі у нас дуже величезний список історичних претензій за те, що ви її споплюжили там у себе в Северній Русі, замучений. Наша. Ми просто її не використовуємо, тому що вона нам надоела, да, ну, але ж вона наша. І все. Смотрите, що робить Москва. Вона зробила, вони поставили пам'ятник нашому Владимиру у себе на Красній, на Червоній площі. Вони розуміють, що треба наступати. Це наш Владимир на їх Червоній площі. От якщо ми так не будемо робити, насправді війна між Росією і Україною за що йде? За історичну спадщину Київської Русі. Ми маємо наступати, заявляти всьому світу, що це ми, спадщина Київської Русі, ми. Це продовження безперервної державної традиції за тисячу років. Якщо так буде, якщо ми забираємо себе спадщину, то вони ким становляться? Улусом Золотої Орди, який не має історичного коріння і розпочинається в найкращому випадку в чотирнадцятому столітті. Якщо вони виграють це, я не кажу, що ми продовження Русі насправді, а це от якась там країна полупольська, полувигадана австрійським, угорським генеральним штабом, то ми опиняємось націю, яка почала генезу національну в сімнадцятому столітті, дуже молода, дуже дурна, невпевна і завжди була жертвою інших більш сильних націй. Це тренд їх пропаганди. Тренд нашої пропаганди, ми, як араби і євреї, претендуємо на одні ті самі святині, вони на Храмову гору, ми на Києво-Печерську лавру. І чия вона буде, визначить усе, насправді. От за це, за це йде боротьба. А лавра навіть не наша, це московський патріархат. Тобто треба вишибати елементи російської пропаганди і впливу на нас в самому її осерді. Ми цього не робимо. У нас оборонна стратегія, оборона завжди програшна. Оборонна стратегія під тиском завжди зменшується. Тобто ми, ми зменшимо українську територію таким чином, наприклад, пропагандистську або психічну, вплив наш інформаційний, до такого хуторянського стиля, от, або мене не трогайте. От Лесь Подерв'янський, яку він національну ідею запропонував? Ж поважна людина, отъебитесь від нас, він сказав. Це наша національна українська ідея. Але ж це оборонна стратегія, вона завжди програшна.